Дивіться, машина стояла на продажі на авторія 2800, її мені продавець віддав за 2500. Мінімальна ціна на цю тачку в цьому ж році, з цими ж параметрами, в нас по Вінницькій області стоїть від 3000 доларів. Тобто я собі планую яким чином? Відновити, устранити ті косяки, які, на мій погляд, вартують уваги в даній машині, і спробувати її продати за тих же самих 2800. Бо, наприклад, я вважаю, що в нашому житті дуже важливо щось доспробувати. Тільки після того, як ти щось спробуєш, ти будеш достеменно і чітко знати відповідь на питання реально, нереально, вартує чи не вартує. Бо в іншому випадку не спробувати, а потім все життя жаліти, що в тебе була можливість і ти нічого не спробував, ну такий собі варіант. Тому вийде добре, не вийде гарний досвід. І третє, найголовніше, знімаю відео для вас, тому не забудьте поставити лайк, написати будь-який комент, або ж навіть і підписатися. Як ви бачите, ми вже на місці, і давайте я вам для початку покажу тот фронт роботи, який я для себе тут намалював. Значить, перший нюанс, який тут виглядає максимально ужасно, це ось така от річ, яку треба підшпаклювати, зашкурити, підшпаклювати і підфарбувати. Я думаю, в мене вийде. Наступний нюанс. Бачите, наскільки помутнівша фара, і я її пробував вже полірувати. Суть в тому, що там ззаді немає пластмасової кришки кожуха, да, і весь цей мусор, вся грязь летить всередину, по цій причині ця фара максимально мутна. В цієї фари є кришка ззаді, тому вона, бачите, набагато краще, ця вже полірнута. Рухаємось далі, і в цьому місці в мене тут лопнула шпакльовочка. Я її зараз зашкурю, і я думаю, що таким от участком ми її всю підфарбуємо, буде все ок. Рухаємось далі, і на задній арці, як ви бачите, тут появились такі невеликі жучки-черячки. Опит у нас їх устраняти вже є, я думаю, що тут проблем ніяких не буде. Ну і останнє, що доведеться зробити, як обично, почистити салон, зробити з нього лялю. Отакий фронт роботи, все як обично, беру наждачечку, брусочок, починаю шкурити і потихеньку доводити це все до розуму. Значить, беру 180-ту, брусочок і потихонечку починаю це все діло зашкурювати. В общем, світла опять нема. Тачку вже перегнав, давайте я вам покажу, що в мене вийшло на даний момент. Отаким чином, максимально зачухав 80-ю шкуркою ці всі нюанси, всі тріщини поубирав. Далі зараз попробую це все обезжирити, зашпаклювати і буду знімати далі. Значить, парні, я вже загрунтувався, зашкурив 800-й ґрунт і, в принципі, готовий вам показати, що в мене є на даний момент. Отаким чином це все виглядає зараз. Далі я зараз візьму 1500-ю, заматую трошечки більше лака, після чого вже почну фарбувати. Фарбувати буду, як завжди, в слоїв 5 і лакувати слоїв 7-8.
Значить, наступним етапом, після того, як ми вже пройшли поверхню шкуркою, наждачкою 1500, 2, а потім 2,5, паста Кох, червоний круг, на невеликих оборотах починаємо це все полірувати. Значить, машинку вже вигнав на вулицю, закончив, сполірнув і давайте покажу вам, який в мене получився результат. І так, дивимося. Це вода трошечки грязновата, але по факту, в принципі, якщо не придивлятися, то я думаю, що більше, ніж за очі. І другий нюанс, це тут, де була лопнувша шпакля на дверки. А так це все, в принципі, виглядає. Я думаю, що... Последній нюанс, який мені все-таки, як би не хотілося, а треба все-таки устранити, це ось ці рижики. Давайте я їх вам більш точніше покажу, щоб було більш наглядно це все видно. Ось таким чином це все виглядає. Тут навіть фарба вже лопнула. Ну нічого, зараз я викручую цей саморезик, підготовлюю тут поверхню. Спочатку пройдусь все 1500-ю, далі тут конкретно арочку заматую і будемо над нею працювати. Значить, перше, що я завжди починаю, це беру просто 1500 бумажку і нею проходжу приблизно ту зону, яка в мене буде піддаватися всім роботам, так, щоб ми потім могли з балончика це все задути і в нас получився плавненький переход. Водичка, оприскуватель, намочили бумажечку, намочили зону, де будемо працювати, і потихеньку починаємо вишкурювати зону навколо тої, якої ми будемо фарбуватися. Значить, після того, як підготовили вже поверхню 1500 наждачкою, далі беремо саму крупну, в мене, наприклад, є 80-та наждачечка, і хорошенечко до металу вичищаємо ці всі рижики. Після того, як більш-менш зачистив ці всі черячочки, беремо наступним преобразователь ржавчини, кісточку і просто промащуємо ці всі місця, щоб ржавчина звідти повиїдалась максимально, а після того опять же зачистимо. Після того, як зачистили всі неровності, да, убрали максимально, де була ржавчина, беремо просто шпакльовочку і починаємо це все затягувати. Значить, вчора, як обично, що правильно, пропало світло і, в принципі, в темноті там смисла особливого щось знімати, вам розказувати, показувати вже не було, тому давайте я вже покажу вам приблизно готовий результат, так як вчора я це все закінчив. Осталось мені тільки полірнути і буде готовенько. В общем, парні, таким чином це все зараз виглядає. Всі рижики і всі черячочки я удалив і, в принципі, зараз воно все виглядає більш-менш. І так, на сьогодні четвертий день по роботі з Chery Eastar. На даний момент, що я зробив, я закінчив всі нюанси по бамперу, покрасив, пошпаклював, покрасив, полакував. Точно те ж саме зробив по дверцятам. Розкол шпакльовки, там, де вона лопнула, я зачистив, розковиряв і теж його вже зробив. Поки машинка сохне на вулиці, рішив зайнятися наступною справою. Фарка, яка в мене помутнівша з середини. І сьогодні я попробую зараз її феном по кругу прогріти, зняти стекло і попробувати його зсередини трошечки почистити.
Буквально 15 хвилин прогрів по контуру герметик, фарка розійшлася сама по собі. Ось так вона виглядає всередині, все в принципі ще більш-менш живе. Зараз єдине, що я її почищу і склею назад. Саме головне, що я забув сказати, це то, що із середини стекло ні в якому разі не можна там нічим ні шкрябати, ні тряпкою шурувати, ні терти чого, того що ви його після цього 100% викинете. А що ж все-таки попробувати зробити? В мене є такий засіб, який у мене остався після прошлих моїх робіт, Orange Power від Kochemie. Зараз я попробую ним залити цю фарку в стекло, да? Дати якийсь час, щоб воно там поболталось, покисло, і просто злити, подивимось, що після цього вийде. Тобто ви зрозуміли, вона не стільки грязна, скільки вона просто якась затуманена, ніби як поплавлена. Тобто суть в чому, дивіться, я залив невелику кількість сюди цієї хімії, так? І просто такими рухами намагаюся його саме себе, щоб воно по суті почистило і помило.
A few moments later.
І так, коротко, 3 дня, в общем, я програвся з цим стеклом, пробував полірувати, шкурити, матувати, пробував вимивати, нічого не виходить. Прийняв рішення зробити, в общем, що? Заматував це стекло повністю спочатку тисячною, потім півтори, далі дві, дві з половиною. Зараз його поклеїв, обезжирив і договорився, поїду візьму просто лак, отвердитель і поїду до людини, яка з пульвера мені його просто задує лаком. Ще такий варіант пробую, якщо ні, то тоді вже просто буду купляти нове. І таки да, парні, на цей раз я не промахнувся, був повністю правий, і стеклышко я вже забрав. Ми його вскрили лаком, і давайте подивимося, як воно в мене вийшло. В общем, таким чином це в мене все вийшло, по-моєму, дуже достойно, повністю, абсолютно прозоре, таке, як і має бути. Тобто я 100% даю гарантію, що якби я спробував його просто сполірувати, то нічого хорошого з цього б такого не вийшло. Ну, по крайній мірі, такого результату точно би не було. Далі зараз це все складаю докупи і покажу вам вже готовий варіант цієї фарки. Готовий результат, парні, отак от виглядає зараз фарка. І я думаю, це просто пушка по сравненню з тим, що було. Тому зараз вже можна ставити її, в принципі, на місце і будемо дивитися, як воно виглядає в загальному. Значить, що ми маємо на сьогоднішній день? Машинку я вчора вже помив і, в принципі, вона виглядає вже досить непогано. Салон я вже все привів до свого ладу, почистив, помив, все хорошо, все круто. Єдине, що мені не подобається, так це те, що на машині є дуже багато місць, де є такі нюанси, як царапини. І сьогодні я хочу попробувати ці царапини устранити, а перед цим давайте я вам покажу, як вони виглядають. І так, дивимося заднє крилишко, я думаю, ось видно царапинку. І з нею ми, мабуть, і почнемо щось робити. Того задача на сьогодні по максимуму постаратись без всяких лакокрасочних робот, попробувати це все швидесенько за допомогою наждачки і поліровки удалити. Значить, парні, робимо в три етапи. Беру спочатку 1500, потім 2000, 2500, а тоді вже будемо полірувати.
15 минут часу, і давайте подивимося результат, що в мене вийшло. І так, дивимося, як це все зараз виглядає. Нема ні царапинки, ні скрябочки, нічого. Значить, що ми маємо на сьогоднішній момент? Машинку я вже, в принципі, закінчив, поліровочку зробив. Що в мене на сьогоднішній день осталося, це єдине привести до ладу подкапотне пространство. Зараз взяв пилісосик, все пилісосю мию, на моєчку і в путь. І так, цей день, ребятки, настав, і сьогодні я вже можу точно сказати, що всі роботи по Chery Eastar я зробив. Цей проект підходить до свого кінця. І, в принципі, мені осталось тільки поїхати зараз його сполоснути, помити, пофотографувати, селфі на пам'ять, да, для того, щоб не забувати такі класні машини. І, в принципі, машинка буде в продажу на моєму каналі в Instagram. Ну і саме головне, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити лайк, хто ще не підписаний. Всім буду вдячний і до нових зустрічей на каналі Гаражний Двіж. Ну що, ребятки, машинку я вже помив, я готовий, в принципі, її показати, що в мене в кінцевому результаті все-таки да получилось. Так, поїхали. Отакий от апаратик, я її називаю маленька лодка. Тачечка супер, двохлітровий бензинчик, машинка їде хорошо, на газу, ніяких питань немає. По суті, можна сказати, що економічно. Всі нюансики, які тут були, убрані таким ось чином. В принципі, нічого особливо там не замітно. Я думаю, якщо може хтось замітить щось, то це тільки той, хто або спеціаліст, або тільки я, бо я знаю, де це все робилося. Отаким чином машинка виглядає. Отакий от біленький салончик, ухожений. Питань ніяких немає. Відчистився, став, по суті, взагалі білесенький. Порожки з підсвіточкою, електролючок, регулювання сидушки, які хочеш. Дальше электрозеркала, електроскладування, центральний замок, причому центральний замок є як і з цієї сторони, так і з тієї сторони. Отак от виглядає місце водителя. Все чистенько, все хорошо, все красиво. КППшечка, білесеньке, світлесеньке, питань ніяких немає. Клімат-контроль, задні парктроніки, клімат, медіа, USB MP3, противотуманочки. Все хорошо, все красиво. От таким чином машинка в мене, в принципі, да й получилася.